Привіт, друзі! Мене звуть Сергій П'ятницький, вітаю вас на YouTube-каналі RedWall, де ми говоримо про нерухомість. Як ви, мабуть, вже знаєте, в Україні запрацювала програма іпотечного кредитування єОселя. І хоча офіційно її запустили вже понад рік тому, але саме останні місяці вона набирає обертів та дає можливість українцям стати власниками квартир не тільки в теорії, а й на практиці. Тож, чи варто зараз купувати нерухомість по єОселя? Я виділив 5 основних причин, чому так, а в кінці ще розкажу і про підводні камені цієї програми. Перша причина, чому вам може сподобатися ідея купити квартиру в іпотеку. Це вже готове житло, тобто ключі від нього ви отримуєте тут і зараз. Вам не треба купувати квартиру на етапі будівництва і чекати, поки вона збудується, навіть якщо у вас немає повної її вартості. Друга. Іпотека під 7% річних у гривні – це дуже вигідні умови, особливо якщо враховувати рівень інфляції в Україні. А якщо ви підпадаєте під умови кредитування під 3%, а це військовослужбовці, медичні, наукові та педагогічні працівники, то цей показник взагалі значно нижче рівня інфляції, і ви навіть ще заощадите. Третя причина. Місячний платіж, який ви будете платити по іпотеці, виходить приблизно такий самий, як і вартість оренди подібної квартири. Тобто ви маєте можливість вже жити у власній квартирі і виплачувати за неї щомісячний платіж замість того, щоб платити орендну плату. До речі, саме так нещодавно і зробили наші клієнти. Купили квартиру по єОселі у вже збудованій новобудові з першим внеском 12 тисяч доларів. Вже отримали ключі та планують якнайшвидше з'їхати зі зйомної квартири. Четверте. У вас немає прив'язки до курсу долара, тобто немає курсових ризиків, адже іпотека видається в гривні. І п'ята причина – іпотеку по єОселі можна погасити завчасно, якщо у вас з'явиться така можливість. Але при цьому треба розуміти, що купити квартиру по єОселі – це не так просто, як купити її, наприклад, в новобудові або просто на вторинці. Чому? По-перше, вам треба виділити значно більше часу на збір та оформлення всіх необхідних документів, погодження з банком та оформлення самої угоди. По-друге, вам треба розуміти, що при купівлі по єОселі у вас не буде такого вибору квартир, як при звичайній покупці. Бо далеко не всі продавці хочуть продавати свою квартиру по іпотеці. До того ж, і не всі квартири підходять під продаж по єОселі, бо програмою передбачені чіткі критерії до такої нерухомості. Тим не менш, я вважаю гарною тенденцією розвиток іпотечної програми в Україні. Ми в RedWall детально розібралися зі всіма нюансами купівлі квартири по програмі єОселя. Тож, якщо ви розглядаєте цей варіант для себе, залишайте заявку на нашому сайті або напишіть в Instagram. Ми допоможемо знайти найкращий варіант з можливих, будемо поруч на всіх етапах та допоможемо зробити процес купівлі зрозумілим та безпечним. А якщо у вас залишились питання по цій темі, пишіть в коментарях та не забудьте поставити лайк цьому відео. Сподіваюся, скоро побачимось. Бережіть себе та до зустрічі!